Всім доброго дня! Черговий етап роботи над ростком реглану. Ось я майже закінчила цю частину. Зараз покажу, який вийшов розмір. От. Ну, по плану він мав бути, має бути п'ять сантиметрів. І тут мені залишилося пров'язати два рядки. І якщо б я в'язала по кругу, по колу, то я би пров'язала от до цього маркера. Один він в мене залишився, це маркер розвороту. Я би от навколо цієї петлі розгорнулася і пішла б в'язати в іншому напрямку. І тоді воно точно буде п'ять сантиметрів. Але оскільки у мене є шов посередині спинки, то я ці частини дві ростку в'яжу окремо. Тому в цьому рядку я пров'яжу сюди, до цього маркеру, і не буду розгортатися і повертатися назад, а продовжу в'язати аж до цього краю. А, тобто я пров'яжу лицьовою гладдю сюди. Тут я почну в цьому рядку візерунок переду, ось цей, ось ці кубики. У мене з лицьового, зі сторони, там, де лицьова гладь, буде ізнанкова центральна петля, потім лицьова центральна петля, і далі я продовжу в'язати вже ізнанковою гладдю. Тобто отут дві центральні петлі, це буде вже початок візерунка, тут ізнанкова, тут лицьова. Далі я пров'яжу ізнанковою гладдю аж до лінії реглану. Тобто оце все я пров'язую, перевдягаючи ці маркери. Лінію реглана ми виконуємо другого типу, ту, яку ми обрали для частини джемпера, де основне полотно – це ізнанкова гладь. Ось так виглядає ця лінія. В посиланні я залишу, не в посиланні, а в описі відео я залишу посилання на відео, де показано, як в'яжеться цей вид регланних ліній.
Тут буде перша регланна лінія. Рукав ми теж в'яжемо ізнанковою гладдю. Він буде пров'язаний без всяких розворотів, просто перевдягаю маркери. І наступна ізнанкова, ой, регланна лінія теж буде ось цього виду. Далі я пров'яжу чотирнадцять петель ізнанковою гладдю і шість петель візерунку спинки у мене будуть лицьовою. І потім, коли я вже розгорнусь на ізнанковий ряд, це буде двадцятий по за рахунком, то ось в цьому рядку я дов'яжу до ось цього, а ні, ось цього маркеру, ось цього, тобто пров'яжу назад ізнаночними і розгорнусь на ось цієї петлі. Далі я буду в'язати лицьовий ряд, виконуючи цю регланну лінію, ізнанкову гладь і візерунок спинки. Ось таким чином ми продовжимо роботу над другою половиною ростку реглану. Всім доброго дня, до побачення!